Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, за статистикою ВООЗ, лише 15% пацієнтів приймають препарати, призначені лікарем. Інші ж вважають ці ліки хімією і вважають, що це може нашкодити здоров'ю. Тому намагаються оминати ліків, намагаються знайти травки, буравки якісь, які їх можуть вилікувати, якими можна замінити ліки. Ми сьогодні в студії запросили до нас Мар'яну Селюк, лікаря-терапевта, яка нам пояснить, які міфи зараз гуляють посеред населення, от якраз в сфері ліків і пігулок.
І от доброго ранку, Мар'яна Миколаївна.
Доброго ранку, доброго ранку.
От чи часто ви чуєте таку фразу від своїх пацієнтів, а просто відвідувачів, що ліки – це хімія і приймати ні за що не буду?
Дійсно, ця фраза дуже поширена. І дуже часто ти чуєш від, як ви кажете, відвідувачів, вони ж і є пацієнтами, що дивіться, не призначайте ж мені лише хімію. Але тут варто зауважити, що на літаку, який падає, атеїстів немає. Що це до певного часу, коли не скрутило так, що вже ти і не просто хімію, а найпотужнішу хімію годен прийняти, аби вийти з цього стану. Це є і гострі стани, це є дуже тяжкі хронічні захворювання, коли люди не питають, хімія чи не хімія. Але коли людина питає, хімія чи не хімія, чи не розуміє, яка небезпека її чекає, якщо вона на старті не почне лікування, чи то не є серйозна проблема?
От дивіться, ви ніби зараз описуєте мого тата, <laughs> який всі ліки вважає хімією. У нас навіть аптечки, я от не пам'ятаю, чи була, не було аптечки, всі ліки – це хімія, не вживай зайвих ліків.
Угу.
Це постійна настанова від мого тата.
Угу.
І він не вживає цих ліків аж допоки
Грім не гряне.
однією ногою вже, знаєте, як не на тому світі.
От саме так. Треба розуміти, що якщо починають мені розказувати про хімію і ліки, що взагалі колись тривалість життя була набагато менша. І тільки за рахунок медицини ми зараз продовжили тривалість життя. І самий простий приклад, який можна привести всім пацієнтам, це впровадження в медичну практику пеніциліну. Коли же пневмонія вважалась смертельним захворюванням, запалення легень. Все, запалення легень, ти мусиш вмерти. Одиниці виживали, які мали, от дійсно, може, якісь там найпотужніші захисні реакції. І то питання, чи було запалення, чи не було.
А зараз за рахунок зайшов пеніцилін, вийшли антибіотики, і дійсно вони рятують життя. Але це не значить, якщо ти кашлянув, купувати антибіотик, бо він все має вилікувати. Це хибне також уявлення, і від цього треба відходити, бо це теж несе шкоду.
А мені здається, що нам теж треба, ну, по-перше, реабілітувати поняття хімія, тому що воно у нас звучить в якомусь такому негативному значенні.
Так.
Хімія, що це таке? Це наука про склад речовини, що складається те чи інше. Тому що народні засоби, трави, мурави – це теж хімія. Ми, якщо їх розкладемо, ми знайдемо там і цинк, і магній, і кадмій, ну, коротше, багато всього.
Хімія зараз вона так трошечки, може, загнана в куток зовсім неоправдано. В 50-му році минулого сторіччя, коли моя мама закінчила школу золотою медаллю, вона мала право поступити на будь-який факультет. І вона сказала, я пішла на хімфак, бо це саме прогресивне, що є. Тобто хімія, якщо ми з розумом до чогось відносимося, то хімія не є такою шкідливою.
У мене тьотя в Полтаві, тьотя Ніла, можливо, вона зараз дивиться, їй майже 80 років, вона хімік.
Хімік – це дуже...
І вона казала і каже, що це супернаука.
Так.
Це те, що подовжує і життя, і покращує, якщо її правильно
І от як... Да, якраз...
Я тепер починаю шкодувати, що я свого часу не обрала хімію, коли вступала в університет.
використовувати. Нічого не пізно.
Нічого, да, це можна паралельно.
Нічого не пізно.
<laughs> Справа в тому, що дійсно дуже велика кількість ліків, вони є хімічними структурами. І без цього ніяк, вони сучасні, це сучасні молекули. Як діляться? Є природні, дійсно, там, де ми той же пеніцилін, є напівсинтетичні і є чисто синтетичні. І в синтетичних ліках обирається молекула, яка безпечна. Безпечна через те, що дуже багато відсіюється молекул. Це, власне кажучи, і визначає вартість ліків, коли вони синтезовані на найбільш сучасному рівні. Дуже багато з експерименту вийшли, бо творчий шлях лікарського засобу дуже такий тривалий. І от багато мусять викинути, вийти з цього, скажімо, виробництва. І та молекула, яка доходить, вона дійсно високоефективна і безпечна. І наразі, от ви кажете, травки-муравки. Ніхто не забороняє травки-муравки. Травки-муравки дуже хороша річ, але,
Дивіться нашу рубрику «Трави» у YouTube.
трави, але
Там все дуже розказано.
все-таки це має бути певне очищення, певна екстракція речовини. І це все є закладено в лікарських засобах. Коли це є технологія виробництва, коли йде повне очищення, певна концентрація, певна доза, і ці є препарати, вони існують на рівні з хімією. Вони мають свою нішу і ті мають. Не можна бути категоричними ні тільки травки-муравки або ні тільки хімія.
Має бути поєднано.
От я хотіла додати, що як ліки, так і трави треба вживати або пити в певній кількості і за певним призначенням. Так само і трави можуть нашкодити.
Звісно. Так само все може.
Коли? Коли вони можуть нашкодити, в яких випадках і в яких кількостях?
Ну, наразі люба речовина може нашкодити. От ви любите воду, або навіть давайте, вам дуже подобається сухе вино біле. Ви випили 200 грам, або ви випили пляшку.
Це правда, це правда.
Є різниця? От так само і з ліками. <laughs> Ви випили одну пігулку, яку призначив лікар, і ви випили три, бо ви вирішили, що вам з першої було легше. Ми прискоримо видужування, і на завтра ми замість одної вип'ємо три. І це буде надзвичайно погіршення стану. Те саме і з травками. Все, що ми п'ємо не за показами, не за показами. От вас зараз не болить голова, я кажу, слухайте, я прийшла в студію, у мене прекрасні є ліки.
У Іри якраз болить.
От болить. Добре, не болить?
І вона не хотіла нічого приймати.
Не хотіла.
Яка запитаєш у нашої експертки,
У лікаря, але беремо випадок не болить. А я їй кажу, слухайте, у мене прекрасні ліки, сучасні, від головного болю, випийте. А ви мене спитаєте, а на що? А я скажу, або вони хороші. Тобто такого не можна. От ми інколи заходять в аптеку і кажуть, дайте мені щось хороше від. І перелік від іде великий. І попробуй вибери. Інколи щось хороше продають. І пацієнти, збираючи все хороше, от приходиш до пацієнта, додому дивишся, і в нього йому треба приймати одні ліки, і от є активна речовина, а далі назви. І з цією, от з одною активною речовиною, це все абсолютно однакові ліки. Ми отримуємо, я бачу 5, 6, 7 варіантів.
Угу, препаратів. Угу.
І питаю, що ми відкриваємо з вами аптеку? Ну ні, ну вони ж всі хороші. Кажу, це не є підстава їх всі купити і одночасно пити.
Так, але от дивіться, пані Мар'яно, все ж таки цей міф про шкідливість таблеток, вживання таблеток, він якось виник. Мабуть, все ж є випадки, коли нам не треба, лікар може прописати, як панацею, ліки і від нежиті, і від головного болю, хоча, я не знаю, можна ж до якоїсь міри терпіти це. А лікарі прописують таблетки в будь-яких випадках, на всі випадки життя. Хоча це може пройти, по-перше, а, само собою, б, я не знаю, можете попити якусь травку.
Якщо може пройти само собою, то нема чого до лікаря ходити. Бо якщо ти прийшов до лікаря, лікар мусить лікувати. Значить, ти прийшов в більш тяжкому стані. Якщо там мене сьогодні там зранку, скажімо, засвербіло отут за вухом, я собі почухалась, до лікаря не пішла. Але якщо мені дійсно зле, лікар може сказати, да, у вас такий стан, от як ви кажете, застуда, що вам не потрібно потужні ліки. От як ви кажете, чай випийте, відпочиньте, візьміть 3 дня, от не йдіть на роботу, ляжте дома, відлежтесь. Таке теж може бути. Але зазвичай все-таки до лікаря, давайте будемо відвертими, йдуть тоді, коли вже, ну, є потреба або хоче хтось поспілкуватися з лікарем, такий теж варіант є.
таким як ви. Але я, як початківець фізіогноміст, от коли і Іра говорила, коли начебто можна перетерпіти, ви отак сказали.
Чому ви так сказали? Не треба терпіти?
Не треба. Через те, що якщо вже щось почалось, це як збігає вода в кастрюлі. Вона починає кипіти, підходити, ви зняли, ви вогонь прикрутили.
Це вже клапан зриває, так?
Ви вогонь не прикрутили, воно все вилилося назовні. Да? От тільки перші якісь ознаки якогось дійсно більш-менш серйозного захворювання, це треба гасити, як той вогонь, полум'я. Через те, що далі, як буде пожежа, треба буде викликати вже пожежну бригаду. І вже всім треба буде вам надавати допомогу.
Ще одна думка, яка підкріплює міф про те, що ліки шкідливі, це думка про те, що якщо у вас щось починає боліти, ви п'єте таблетку і одразу ж втрачає організм здатність самостійно боротися із цією проблемою. Тобто тепер він завжди буде жадати, щоб ви йому там вкинули цю таблеточку, щоб загасити цю пожежу. Чи це правда, чи це міф?
Це правда зовсім на виворіт.
Поясніть.
Тому що як вже вас почало боліти, оце вже організм втратив здатність самостійно боротися.
Здатність самостійно боротися.
Воно почало боліти, хвороба проявилася. І ви допомагаєте організму боротися. А якщо ви цього не робите, це як той, що тоне, він піде на дно. Не можна сказати, той, що тоне, то ну, подивимося, як там Бог дасть, да? Потоне чи не потоне, а тоді ми приймемо рішення, було правильно нам йому подати руку порятунку, чи ну, потонув. Так що оце любе захворювання – це вже розвиток якоїсь такої негативної події, на яку ми швидко маємо зареагувати і надати допомогу.
А от ми вже це говорили, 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 вже масло можна збити з цих балачок.
Угу.
Але все одно українці в більшості своїй самі себе якби лікують. Приходять, ну, в кращому разі з фармацевтом порадяться. Чому така тенденція і чому вона не припиняється?
Ну, по-перше, хвалити Бога, що українці мають таке міцне здоров'я, що можуть самі себе лікувати, що ми і здоров'я маємо міцне, генетично опосередковано. Чому йдуть в першу чергу до фармацевта? Не завжди зараз це складне питання, особливо сьогодення. Не завжди є можливість потрапити до сімейного лікаря. Не завжди є якась комунікація. Зараз ви можете обирати, а раніше ти прив'язаний. І в тебе з лікарем немає ніякої комунікації, ти навіть заходячи до нього, маєш підвищений тиск, і в тебе є сльози з очей, ти не хочеш з цією людиною, вона не викликає в тебе довіру. Тоді, звісно, людина йде в аптеку. Але наразі все-таки ну, якесь відвідування лікаря має бути.
І ще в мене таке, от вже на закусочку, Ірусік, дивіться, от якщо ми почали лікуватися, так?
Да. Давай, Кость, останній.
Нам сказали, ми знаємо, там навіть написано на таблетках, курс 5 днів, 5 або 7 днів, коли як. А ми вже випили 2 таблетки, о, нам краще, та не буду я ці 5 днів себе труїти. Як треба чинити?
Просто пояснити, лікар має пояснити, що таблетки мають деякий синдром рикошету, і якщо ви різко кидаєте там, де є, так буде вам гірший стан. Або, навпаки, хвороба, той же мікроорганізм. Ви можете його вбити за 5 днів, А за 2 дні він тільки звикне до вашого лікування.
Я прошу чітку відповідь. Якщо написано 5 днів, то треба повністю пройти.
5. Да, повністю через те, що буде збільшення негативних реакцій.
Прекрасно, прекрасно у нас вийшла з вами розмова, пані Мар'яно, як завжди.
<laughs> Дякую.
Спасибі величезне.
Дякую.
Тебе й голова пройшла, мабуть.
Ми поки що ні, від самих, знаєш, розмов голова не пройде.
Але мусить проходити. Частково мусить проходити.
Добре, спасибі вам величезне, до наступних прекрасних зустрічей.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.